Ми здійснили виїзд для порятунку пораненої жінки. Її попали під повторний артилерійський обстріл, внаслідок якого загинув Данило Пішняк і поранена жінка. І троє рятувальників отримали поранення, ну, включаючи мене.
За інформацією, яку ми отримали від джерел в правоохоронних органах, до атак на Нікополь та Марганець причетні росіяни із триста сорок п'ятого десантно-штурмового полку. Накази їм віддають командир Попов Пьотр Петрович та начальник служби безпілотної авіації Заболоцький Ігор Владимирович. Пьотр Попов приїхав на війну в Україні зі Ставрополя. Йому сорок два роки, має дружину, сина та двох доньок. Остання народилася у липні дві тисячі двадцять другого року. Як символічно, коли її тато вже ймовірно позбавляв інших цивільних українців життя. За своїм номером телефону зареєстрував пошту одну на двох з дружиною. Так і назвав Пьотр енд Марія, а дружина на цю пошту зареєструвала сторінку ВКонтакті. Там ми і побачили більше фото чоловіка, бо ж сам нічого відкрито не публікує. В адресі проживання Попов вказав вулицю і будинок, за яким розташована військова частина номер п'ятдесят чотири вісімсот один. В десантниках Пьотр мінімум з дві тисячі п'ятого року. Ось це він на параді до дев'ятого мая у Москві. Це фото досі активно використовують фотообміни для ілюстрацій. Дружина ж опублікувала родинні фото за дві тисячі вісімнадцятий рік. Є під пальмами, а є під ялинкою, сезонні, як вдвох, так і з дітьми.